Вітаю в моїй студії! Нам світло не вимикають, на вулиці жарко, в мене кондиціонер, тому можна працювати. І що я вам сьогодні приготувала? Ой, ви навіть не здогадуєтесь, це кабачкова ікра. Але, як я обіцяла, у мене будуть індивідуальні рецепти, дуже чудові і цікаві. Є таке відчуття у вас, що ну знов кабачкова ікра, але все одно що чогось не вистачає, все одно вона не така смачна. Ну, я вас порадую. У вас буде такий рецепт. Тому що інгредієнт, який додається, і вся ця рецептура, ну, ви потім мені обов'язково напишіть, коли спробуєте, що це саме та кабачкова ікра, яку ми пам'ятаємо з дитинства. Що нам буде потрібно? По-перше, беремо основні продукти. Це 3 кг кабачків, 200 г моркви і пів кілограма цибулі. Так, я все порізала кубиком. Тепер нам потрібно кабачок, ось ще не влізло. Хотіла красиво, в стекляних, ну не влазить. Порізала кабачок, і нам потрібно, щоб він пустив сік. Ми беремо, ось у мене сіль, то цукор. Ми беремо 1 столову ложку солі і пересипаємо наш кабачок, перемішуємо, і щоб він, як кажуть, упісявся. І потім будемо продовжувати далі. Ну, десь на півгодинки-годинку, хай він там собі відпочиває. Перемішаємо і залишаємо його в спокої. Потім той сік ми відіжмемо. Кабачки мої простояли трошки більше, аніж годинку з сіллю. І тепер нам потрібно їх віджати від рідини. Тому я це роблю через сито. Просто висипаю і щоб стекла наша жидкость. Знов забула. Ще не виговорилися. Так, це ми зробимо. Поки стікає наш кабачок, нам потрібно потушити цибулю з морквою. Що ми робимо? Можна взяти кастрюлю на цей об'єм. У мене є ось така, вона вже старенька, сковорідка. Беремо її, вливаємо сюди пів стакана олії і тушкуємо на ній цибулю. Я розігріла масло і одразу сюди всипаю всю цибульку.
Піджаримо нашу цибулю. Піджарили нашу цибульку. Тепер сюди додаємо моркву і теж протушимо, якусь кількість хвилин. Хотіла показати, дивіться, скільки у нас рідини <laughs> злилося з наших кабачків. І ось така кількість кабачків у нас залишилась. Вони уменшились, так що все добре. Піджарили нашу цибулю з морквою і сюди висипаємо повністю всі кабачки і тушимо, десь хвилин 30-40. Перемішуємо. Можна жарити під кришечкою. Важливий момент. Я тушкую вже півгодини, але в мене кабачки ще такі не м'якенькі. Тому орієнтуйтеся на кабачки, які ви купили, або свої домашні, неважливо, тому що вони є різні, є більш тверді, є м'якенькі, молоденькі. Тому орієнтуйтеся, щоб у вас суміш була така м'яка-м'яка. Наші овочі готові, вони вже м'якенькі. І тепер додаємо всі інгредієнти. Нагадаю, що тут ми тільки столову ложку солі додали, більше її не буде. Так, що ми додаємо? 1 столову ложку з гіркою цукру, 250 грамів томатної пасти, бажано смачної. І самий головний інгредієнт – майонез. Ви не уявляєте, що це буде за смак. Так, саме майонез. Можете зробити його домашнім, просто олія і яйця. Можете взяти магазинний. Далі, сюди я додаю чайну ложку солодкої паприки, я її роблю сама. Це червоний солодкий перець, висушений і перемелений. І пів чайної ложки гострого червоного перцю. Все. Все це ми перемішуємо.
Гарненько. І пробиваємо або погружним блендером, можете залишити і так, хтось любить кусочками. Я буду перебивати в блендері. Мені більш так подобається, тому що тоді не залишається ніяких кусочків, і вона структура однорідна, і все, досить смачне. І повернемось, і повертаємо, все це перебиваємо і повертаємо все в сковорідку для подальших дій. Я перебила блендером, помістила назад в кастрюльку, але будьте обережні, тому що воно, бачите, <laughs> як плюється. Тому на повільному вогні нам потрібно довести до кипіння. О, заплювало мені все. І влити 2-3 столові ложки уксус, оцту 9%. І потім трошки, буквально пару хвилин, щоб закипіло, щоб оцет обдався кип'яточком. І все, переміщаємо в баночки. Наша ікра готова. Як бачите, нічого важкого. Відміряєте інгредієнти, чікаєте, тушите, засипаєте спеції, приправи, протушили в баночки, а ще збили блендером. Все. І це просто нереальна смакота. Не забувайте про майонез. І спробуйте обов'язково. Це, блін, це так смачно. Мені дуже хочеться, щоб ви всі спробували і повірили мені на слово. Я ніколи не брешу. Все, наплювало. Будьте обережні, бо дуже гаряче, можна обпектися. Все, розливаємо в баночки. Настав новий день, чудовий день. Мені дуже подобається така погода, ще й не жарко, і не холодно. Клас. Ну що, дивіться, ось така кількість у нас вийшла з нашого рецепту. І ще трошечки в мисочці. Ніхто ще не чіпав його, тому ось така кількість вона є насправді. Ну що, продегустуємо? По-перше, хочу показати консистенцію і колір. Нічого, ніяких барвників я сюди не додавала, це натуральний колір. Якщо хочете більш помаранчевий, додайте трошки більше моркви, вона придасть вам більш помаранчевого кольору. Ну, ось така, так вона виглядає на смак. Ну, звісно, <laughs> чомусь ще телефони і відео не передають нам аромати і смаки, тому можете повірити мені на слово, що це саме та ікра, яку ми пам'ятаємо магазинну, ще ту з дитинства. Ну, молодь не знає, але мої діти знають, що так, вона смачна. Так, пробуємо. Ну так, ну це можна отак, знаєте, як в дитинстві, я пам'ятаю, брала кусочок батона, баночку ікри і всю її з'їдала. Це фактично те ж саме. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Смакуйте. Пока-пока!